WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Це тренування дуже швидке для пампу м'язів, буквально за пару хвилин робиться. Два великих підходіка, віджимань, які розділяються на декілька додаткових підходиків, якщо треба. Все, що потрібно зробити в цьому тренуванні, це зробити в першій вправі віджимання армійські, вони називаються, або ще якось по-іншому, неважлива назва. Важливо те, що треба неповною амплітудою робити віджимання в такому положенні, ну, точніше не положенні, а позиції. І в першому підході треба зробити максимальну кількість віджимань, скільки це взагалі можливо, на швидкому такому русі кожного віджимання треба віджиматися 10, 20, 100 разів, скільки хто зможе. І в цьому і суть того, що пампляться м'язи, тому що таким чином надувається кожен м'яз, який задіюється при віджиманні. В цьому підході більше всього надуваються плечі, руки, також м'язи, які задіються в конкретно такому віджиманні. І в другій частині тренування буде більше задіюватись грудні м'язи, руки, також плечі. Тому, в принципі, це тренування для того, щоб верх тіла від грудей і до шиї, до голови підкачати, напампити м'язи. Це взагалі особисто мною робиться інколи для того, щоб на модельній зйомці зробити якісь гарні фотографії або підпампити м'язи, або просто для не тільки фотосесії, а будь-якої потреби, якщо є таке бажання, для того, щоб привести свої м'язи в тонус, то тоді робити треба от таких буквально два підходіка. Це не є складно, можливо робити в першому підході по-різному віджимання, в другому підході, тобто положення хвату, не положення хвату, а позицію рук, як вони стоять, тобто рівно чи при будь-якому наклоні воно буде по-різному м'язи трохи задіюватись. І одразу без відпочинку треба зробити другу вправу, це звичайні віджимання. Амплітуда в кожній вправі довільна, немає конкретики ніякої, чи це треба робити більш глибші віджимання, чи менш глибші, як воно виходить максимально швидко, просто треба робити кожне віджимання, це найголовніше, що взагалі є в цьому такому швидкому тренуванні. Тоді м'язи досить швидко напамплюються, в принципі, в цьому суть тренування. Ставте лайки, підписуйтесь, обов'язково долучайтеся до збору, посилання під відео на програми тренувань. Для вас тренування робляться, тому посилання під відео. Всім пока!